Суспільне продовжує розповідати про жінок, що служать в українській армії. Сьогодні історія про військовослужбовицю Катерину Проскурнік. Жінка у Збройних силах з 2014 року. Про те, чому вирішила служити та як почуває себе у колективі військових, дивіться далі. Катерині Проскурнік 35 років. 7 з них вона на службі у Збройних силах. До цього жінка працювала спочатку оператором, потім бухгалтером. Коли дізналась, що почалась війна, звільнилась.
Я в п'ятницю звільнилася з гражданської роботи. Прийшла мамі ввечері, сказала: мама, я звільнилася з роботи. Мама, ну, мабуть, так треба було. А з понеділка я йду на службу. Мама так глянула на роботу, говорить: ні, мама, на службу. І <laughs> вона так посміхалася, а потім зраділа. Вона каже, так, говорить, вона знала, що я хочу бути військовою, і мене у всьому піддержувала.
До зони АТО жінку направили у 2016 році. Там працювала із документацією, зв'язком.
Перше я з'їхала, дуже нервувала, бо ну, так було, тому що коли розповідають одне, там нічого, все буде добре, а коли ти вже, тобі кажуть, так, ти їдеш, це трошки другі емоції. Коли я туди приїхала, перше, так, мабуть, все залежить від того, з ким ти їдеш, як тебе підтримують, як тобі допомагають. Мені не було некомфортно в цьому колективі. Якось мені, може, попадалися такі люди, що я прийшла, вони бачили, що я хочу чомусь навчитися, працювати, служити, і вони мені допомагали.
Катерина говорить, більшість своїх друзів зустріла саме на службі.
Допомагають якісь проблеми, я можу подзвонити, приїхати, просто зустрітися на каву, поспілкуватися. І друзі є серед нашого колективу, і на службі в армії можна мати непоганих друзів.
Нині жінка каже, хоче продовжувати службу. Додає, після першого свого контракту зрозуміла – це справа життя.
Якщо жінка йде до лав Збройних сил України, вона повинна також, що це їй подобається, вона повинна розуміти, куди вона йде, що буде нелегко. Я готова ще йти далі, чомусь навчатися, на місці я не готова стояти.